Так, усім привіт. Сьогодні у нас неділя. Я вчора ходив там до магазину і купив отаку ось курку бройлера. Це я її вчора намазав тут сіль, <clears throat> перець там духмяний і е, ну, звичайний чорний гіркий, е, провансальськими травами. Вона в мене ніч в холодильнику пролежала. Так, тепер. Тепер треба, е, хочу, коротше, запекти її. Так, тепер що нам потрібно? Ну, по-перше, отак от взяти і трохи понадрізати. Бо бачите, вона така товстенька, щоб пропеклась вона. Бо таке товсте може і не пропектись, буде сируватим. Ну, а нам цього не хотілося би. Так. Порядочок. Тепер ось отут у мене такий розсіл залишився. Ну, це ж там вже де маринувалась вона. І оце отак от так само в ці прорізи беремо і натираємо. Тоді ось у мене олія. Наливаю олію. Так, беремо щіточку і змащуємо повністю всю курку цією олією. Це для чого? Для того, щоб вона була соковитіша, щоб одразу з неї все не випарувалось. Ну і скоринка буде така, знаєте, красивенька. На ній намащуємо усю. Оце все, що бачите, все і мастіть. Мажте, мастіть. Чи мажте, чи мастіть, ну, кому як. Хто, хто як каже. У нас кажуть так. Хтось мені там писав, що ти неправильно кажеш. Ну, може, щось я і неправильно кажу. Ну, це ж таке діло. У нас в кожному регіоні по-різному розмовляють. Це ж хто до яких кордонів ближче знаходиться. На Чернігівщині більше такі до Білорусі, якісь слова від Білорусі до нас. На Львівщині до поляків. Ну, і ми ж так само то виправляємося, не виправляємося. Так, намастив. Тепер треба помити руки.
Так, руки помив. Тепер беремо, беремо так от рукав. І відрізаємо, відрізаю. Я думаю, відрізати чи може ні, одріжу. Отак от багатенько, бо потрібно буде курка велика, і там, і там зав'язувати треба буде. Так що відрізаємо отак от. Ось ширина там стала, скільки у нас сантиметрів, мабуть, сімдесят. Так. Стрічку витягаємо. Це будемо нею в'язати. Так. І запихаємо туди нашу курку. Так. Не торопіться. Це воно, о, порядочок. Так. Ну, ще раз миємо руки. Так. Руки помиті. Тут більше миття рук, чим того діла. І в'яжемо. З однієї сторони і з другої. Так, не дуже плотно, бо воно надуватиметься. Так. Зав'язав. І все. І тепер ставимо в духовку. Ставимо в духовку десь на сто вісімдесят градусів, ну, години на півтори, бо курка величенька. Так, ну буду ставити. Так, витяг я курку свою з духовки. Зараз розріжу, подивлюсь. О, гарно. Зараз покажу ближче. Гарнюня вийшла. Зараз ось піднесу. Дивіться, яка засмажилась. Гарна дуже. Так що смажте дуже просто і швидко. Оце воно простояло в мене півтори години. Ну, що просмажилась вона, це точно. Навіть коштувати не, поки що не буду, хай остине тоді. Ну, гарно вийшло. Так, що гарно, то гарно. Так що смажте, не лінуйтесь і підписуйтесь на мій канал. Всім удачі і всім смачного!